Доброго дня! Мене звати Оксана. Я представляю першу професійну українську косметику Kaetana і сьогодні хочу ознайомити вас з унікальною і дуже популярною процедурою гліколевий пілінг. Процедуру починаємо з очищення шкіри. Для цього будемо використовувати гель очищуючий демакіяжний. Другий етап: ми використовуємо пілінг бавовняний для глибшого очищення шкіри з натуральною бавовною. Пілінг бавовняний дуже глибоко і ніжно очищує шкіру. Прибираємо залишки бавовняного пілінгу. Ми підготовили шкіру і зараз будемо безпосередньо наносити сам гліколевий пілінг на шкіру. Беремо гліколевий пілінг і видавлюємо у мисочку кілька разів. Тепер такою віялоподібною щіточкою ми будемо наносити середнім шаром, починаючи від шиї і до лоба. Можна наносити, якщо є зморшки в районі гусячих лапок, то ми можемо наносити, але обережно з очима, то навколо орбітальну зону ми можемо обробляти, але не дуже близько до ока, щоб це було. Середнім шаром ми нанесли наш пілінг гліколевий від косметики Kaetana. І перший раз ми мусимо витримати хвилинки 2-3, а вже наступні процедури, які ми будемо проводити один раз в тиждень, це будемо доводити час витримки десь до 5, 7 і в подальшому до 10 хвилин. Ось таких процедур, якщо це, наприклад, anti-age програма, то ми зробимо десь 10-15. Тобто, в залежності, в якому стані шкіра, яку ми вирішимо проблему, ми робимо від 5 до 15 процедур. Якщо це, наприклад, масна шкіра проблемна, то ми будемо використовувати саліциловий пілінг. Він дуже добре працює з такою шкірою. Прибираємо залишки гліколевого пілінга такими трошечки вологими і добре вижатими спонжиками, для того, щоб вода не потекла і ні в якому разі не попала на очі. Коли ми зняли залишки нашого пілінга вологими спонжами, тоді безпосередньо ми вже беремо наш нейтралізатор і будемо нейтралізувати гліколевий пілінг. Ретельно знімаємо залишки пілінга нейтралізатором, нейтралізуємо.
Наша шкіра вже набуває такого сяючого, природного, рівного відтінку. Вона глибоко очищена, зволожена, пори звужені, шкіра омолоджена. Після завершення процедури ми використовуємо крем, який має назву «Заспокійливий», і також в ньому тут присутній SPF 15. Тобто це дуже добре, тому що якщо модель вийде на сонечко, то такий крем буде захищати шкіру. Ось ми його нанесемо. І якщо на шкірі були якісь роздратування, то цей крем, звісно, все прибере. Процедура закінчена, шкіра нашої моделі глибоко очищена, добре зволожена, виглядає сяючою, з рівним відтінком, розгладжена, підтягнута.